Усім привіт! З вами знову я, Нікуся Тока Бока. І не кидайте мене тапками через те, що я пропала. Ну, пропала людина на 2, 3, 4, на 1. Я не знаю, пропала я на пару місяців. Ну що, ну буває. Не мала я часу знімати просто відео, друзі. Не мала. Так вийшло. Ну, я пропала на трішки. Та що там, грудень, тільки оце січень пропав. Ой, почався. Ну, закінчується вже січень. На 2 місяці я пропала. Прошу не кидати мене тапками. Також нагадую, що я роблю арти. І для його замовлення треба прийти в телеграм-канал. А щоб перейти в телеграм-канал, то потрібно зайти в опис в Ютубі або в Тіктоці. Потрібно зайти в опис, і там на самому кінці аж буде телеграм-канал. І якщо ви вводите його, то, звичайно, знайдете мій телеграм-канал і там можна замовити арт. До речі, в телеграм-каналі люди дізнаються набагато все швидше, ніж в Ютубі. І знаю, чи я пропаду, чи не пропаду, і чи я маю взагалі плани залишатися далі з вами. Тому підписуйтесь на телеграм-канал, там є дуже багато потрібного. А також там є дуже багато конкурсів. І я пропоную, я вже, напевно, з суботи починаю наступний. Тому переходьте швиденько. І так, це відео про пару фактів про мене. Поки я домальовую арт, то розкажу вам трішки про себе. Перший факт, який всі знають, мене звати Ніка. Ну, це такий розповсюджений факт. Тому що, як можна не знати, якщо мене Оска Ніка? Не знаю. Другий факт. Мої відео в Ютубі залітають тільки короткі. Найбільше відео залетіло майже на 300 переглядів. Це прикольно. Тому піднімаємо активчик! Мій улюблений, звичайно. Наступний факт це те, що я ходжу на танці. І в цьому факті буде міститися дуже прикольно, тому що ті, хто не перейдуть в телеграм-канал, щоб ви вже знали. В мене відео будуть виходити понеділок, середа, п'ятниця. Це щоб так ви собі знали. Наступний факт. Я, окрім Токи-Боки, також граю в Roblox та Minecraft. Ну, ось так. Тому, якщо хочете відео з Roblox, а з Майнкрафту в мене неправдивий Майнкрафт. Тому, якщо хочете відео з Roblox, то або з неправдивим Майнкрафту, то пишіть.
В коментарях. Наступний факт. Я живу у Львові, але в тоці я живу в Тернополі. Тому пишіть, куди мені переїхати. Варіанти: Львів, Київ. Львів та Київ, так. І Івано-Франківськ. Тому пишіть теж в коментарях. Я буду дуже рада, якщо ви напишете все, що я прям попросила, тому що мені дуже цікаво, як ви про що думаєте. Наступний факт також дуже відомий. Я маю TikTok. І так, я маю TikTok. І в TikTok в мене не дуже там цікаві відео виходять. Але не знаю, можете підписатись, подивитись, якщо вам взагалі цікаво. Наступний факт. Я вже не знаю, який це по рахунку, тому наступний факт. Я дуже люблю читати. І за 30 хвилин, якщо книжка, звичайно, цікава, я за півгодини можу прочитати 12 сторінок. Ну, звичайно, це все залежить, чи книжка цікава, чи ні. І чи читається вона легко, чи ні. І взагалі про сенс книжки. Зараз я читаю книжку «Таємниця різдвяного подарунку». Опис, коли я опис цієї книжки ви зможете побачити. Точніше, навіть не опис, я не пам'ятаю, як називається. Трилер до цієї книжки ви зможете побачити у мене в телеграмі і цю книжку також. Якщо буде цікаво, то може собі знайдете, прочитаєте. Ну що ж, арт вже майже готовий. Лишилось додати тільки пару штрихів. Надіюсь, він вам сподобається, тому що я дуже-дуже старалась його малювати. Ну що ж, арт вже готовий. Надіюсь, він вам сподобається. Ну що, друзі, усім па-па! Надіюсь, факти були цікаві.